Цікава ця історія з помстою за удар по Макіївці. Якщо навіть військові кореспонденти, так звані російські, помітили щось неправдиве і загалом шукають винних, то чи є у Кремля ще сподівання, що дійсно хтось може повестись на такі провокації?
Дивіться, ну Кремль в своїй прекрасній манері використання пропаганди намагається зараз закидати е, просто своє населення фейками, але виявилась наступна річ, що ліміт на пропаганду в Путіна вичерпано, і Путін уже не може сьогодні так легко і вдало маніпулювати не те, що Україною чи західними суспільствами, але уже й своїм. Тому насправді Путін здувається, це демонстрація того, що він уже не може е, сьогодні якраз таки демонструвати повну потужність е, своєї е, е, пропагандистської машини, і це демонстрація того, що він якраз таки став, е, скажімо так, е, людиною, яка в Україні відступає, свої вже не вірять, росте рейтинг злості і недовіри, і це якраз таки, скажімо так, може перетворитися в елітарний переворот. Дуже сильно, може перетворитися в військовий переворот. Третє, це все може призвести якраз таки до певних коливань суспільних людей, наприклад, серед мобіків, які скажуть: слухайте, так нас там вбивають, ви за нас не захищаєте, не мститесь, ви просто крадете гроші. Зараз на «Медузі» вийшло типу розслідування про тройку діалог, да, куди гроші виводили російські еліти, Ролдугін і багато хто інше, це ж все гаманці Путіна. І от люди мож, можуть підняти це питання. Я не ставлю високу ставку, що вони це зроблять, але як мінімум ми бачимо тренд наростання негативу по відношенню до Путіна в двадцять третьому році.
А от про гаманці, до речі, впевнений, бачили ви припущення, що Соледар, за який зараз б'ється Російська Федерація, потрібен Пригожину, щоб там качати сіль звідти, качати гроші, так би мовити. Дійсно, вже навіть не йдеться про політичні цілі, хочуть набити холодильники.
Ну, не тільки. Я теж читав цю доповідь в американській пресі американської розвідки. Я не думаю, що тільки корисні копалини, тому що, скажімо так, корисних копалин, які ста- стануть, е- я раз намагаюся за- за- замінити е- слово, біологічним добривом, вони туди принесли більше. Тобто в тонах вони принесли більше, ніж там можна викопати вугілля чи солі. Ну, от.
І втратили зв'язок з Миколою Давидюком, політологом, вже ніби повернувся. Пане Миколо, продовжуйте, будь ласка.
Так, дивіться, <laughs> бачите, зв'язок нам Путін перебиває. От, я скажу, що Путін хотів би спробувати і артемівського шампанського, яке зберігається в соляних шахтах нашого прекрасного міста Бахмут, але шампанське питимуть артемівські переможці, тому їм воно точно не світить. От, а на рахунок, скажімо так, стратегічності міста, і Бахмут, і Краматорськ, і багато інших українських міст Донбасу, вони стали в таку непохитну лінію, яка сьогодні тримає Дивіться, Путін не зміг замкнути Донбас. Це говорить про те, що ці міста вистояли, що солдати, які там були, віддавали своє життя заради життя мільйонів, десятки мільйонів інших українців. Ну, дивіться, для прикладу, це ж оборона, це просто захист оборони Дніпра. Це так само, як Миколаїв захищає Одесу собою. Розумієте, у нас в Україні з'явилися от такі, знаєте, міста-побратими, це між іншими країнами, так, англійською це звучить як sister towns. То у нас, у нас міста-побратими всередині країни. Бахмут – місто-побратим Дніпра і Запоріжжя. Миколаїв – це найбільше місто-побратим Одеси. Буча, Ірпінь, Бородянка – це найбільші міста-побратими Києва. Це ті міста, які лягли, щоб не, щоб не, щоб не пропустити ворога в міста-мільйонники, де насправді у нас якраз таки і є найбільші запаси, е, ну, по великому рахунку всього, і медицини, і військового, і фінансового, і по великому рахунку на наші оці ключові реперні точки, як говорив Клаузевіц, так, геній німецької військової справи, це наші точки гравітації. От якраз такі е, міста-мільйонники – це точки гравітації. І порт, і космічні розробки Дніпра, і Київ, столична влада. Більше так, як столиця і влада національна. Тобто все це нам було потрібно точно так же, як міста лягали, щоб зберегти Харків. От, і ми, і ми, і ми це бачили, як Рогань, так, і Велика Рогань, і Мала Рогань, і багато інших. Тому я скажу так, що українці сьогодні б'ються не просто людьми, а цілими містами, щоб захистити державність. Тому, а росіяни це намагаються пройти. Але, знову ж таки, вибачте мене, але зеки козаків ніколи не переможуть. Це перший момент, а другий момент – мотивація. Зека мотивація не сісти в тюрму. Не сісти в тюрму чому? Щоб вижити. Тому він хоче побути там, потусуватися і втікти всередину Росії, тратити гроші, грабувати, гвалтувати і вбивати. Ось для чого зеки треба. Ну от, а українці хочуть захистити свою державу, тому якраз таки по мотивації ми їх виграємо, про це теж писала західна преса. От, а на рахунок цих добрив, що вони там ви, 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 вивезуть чи виженуть, нічого в них там не вийде, знову ж таки, ми це все відслідковуємо, ми це все будемо карати. От, і якщо Пригожин думає, що він там багато вкраде, ну знаєте, перед смертю не накрадешся. Ну, от, тому два-три вагони, якщо він не вивезе, буде йому за щастя. А насправді Україна зробить так, що російська держава і російські олігархи заплатять репарації. І цих репарацій буде в мільйони, в мільярди раз більше, ніж вони зараз, зараз вкрадуть.
От про олігархів. Російський публіцист, опозиціонер Андрій Піонтковський вважає, що російські олігархи створюють П В К для громадянської війни. От, до прикладу, ми знаємо Вагнера, є Тимченко, мультимільярдер, створив Редута, і хто зна, скільки ще їх буде. Навіть є, про, є Патріот, який пов'язують із Сергієм Шойгу. Чи вірите ви в такий розвиток подій?
Ну, як казав Піонтковський, не називайте мене публіцистом. Чому ви називаєте мене публіцистом? Так? Дивіться, е, насправді ці військові армії треба для того, щоб згладити неефективність великої державної армії. Друге – це розпил. Тому що спочатку крали на державній армії, а зараз крадуть на приватних арміях. Але це не про ефективність, не про громадянські війни. Путіну для погашення громадянських протистоянь в нього є там і поліція, в нього є і Ф С Б, і в нього є багато інших там депресивних, репресивних органів, ну от, до речі, вихідцем з яких він є. А це просто розпил. Знаєте, прийшла мода на золото, крадуть золото. Була мода на нафту, крали нафту. Нафтогаз закрили, ну будуть красти, значить, на приватних арміях. Плюс же ж ви бачили, що Пригожин казав, не буде війни в Україні, програємо тут, поїдемо в Африку. Ну, от, ну, я думаю так, що, скажімо так, в Африку їм і дорога, тому що тут вони дуже скоро програють. Але для України зараз дуже важливо якраз таки продемонструвати нікчемність цих приватних армій. Ну, от, і, скажімо так, зробити так, щоб ці молотки Вагнера працювали на внутрішню аудиторію проти самих росіян. Ось це наша найголовніша задача. А З С У свою справу робить, це навчені, мотивовані, підготовлені збройні сили, які сьогодні найкращі в світі. І от якраз таки російські ці зеки це точно відчу, відчули і відчують, і мобіки відчули і відчують, точно так же і білоруси, якщо не почнуть взривати просто на цій території залізні колії, не почнуть взривати російські танки, російські бази, теж це відчують. Тому що поки що від білорусів, так званих країни і нації партизанів, ми не бачимо ні жодної спаленої авіабази, ні жодного спаленого контейнера чи цього тягача вагонів. Ми не бачимо нічого взагалі. Вони затихли і мовчать. Ми цю та ось таку пасивну проросійську позицію пробачати не будемо. І якщо ви хочете позначити, що ви не такі, починайте діяти, покажіть, що ви справді партизани, а не просто е, путінські шмарклі, які затихли, бо боїтеся, що вас в автозак засунуть. Вашу країну окуповують. Знаєте, в чому проблема і різниця між Україною і Білорусією? Тому що ми сюди російські війська не впускаємо, а ви впустили. І якщо ми путінські війська не знищимо, вони у вас залишаться, ви будете окупованими, а ми свою територію зачистимо. Тому е, для них дуже важливо зараз починати великий білоруський партизанський фронт. От єдиний шанс на збереження Білорусі в майбутньому без Лукашенка, але з білорусами, це сьогодні почати партизанську війну. Якщо ні, вони будуть просто відповідальні точно так же, як і Путін в Гаазі.
Про пригожинську кувалду. От уже єдинорос Турчак погрожував нею ж якомусь курському депутату. Е, тепер махати кувалдою в Росії – це модно?
Ну, дивіться, це ж країна дебілів, типу, що, що, що ви візьмете? Типу, одне поїхало в Мексику, друге йому кувалдою вгрожає. Дивіться, я за те, щоб та кувалда доторкалася до всіх російських депутатів. Потім перейшла на їхній уряд, потім на Кремль, потім на Р Н Б О, а потім пройшлася по списку топ сто Форбса. Прекрасно буде. А потім нехай ця кувалда зробить, зробить самознищення і вдарить по самому Пригожину. Типу, дивіться, те, що в них там відбувається, чим більше, перефразовуючи деяких українських військових, чим більше вони себе вбивають, тим менше нам доведеться.
От ми сьогодні звільняємо свою територію від окупантів. Те, що окупанти б'ють себе і стріляють в спину, це теж правда. Любий військовий вам розкаже, як мобіки стріляли, точніше так, як зеки стріляли мобікам в спину. Офіцери розстрілюють зеків, коли ті виходять з-під контролю. Втрати російських військ, дивіться, на п'ятсот, там, ми в середньому в день п'ятсот-сімсот, гарний день тисяча, да, статистика. То вважайте, що три-п'ять до десяти відсотків вони знищують самі себе. Вони стріляють в себе, ось це путінські війська. От, а те, що там кувалда це буде гуляти по, по ер ен бе о, ну прекрасно. Я вважаю, що дайте цю кувалду потримати Путіну, а потім потримайте її над Путіним. Це буде ще краще.
Гряде нібито мобілізація в Російській Федерації. Головне управління розвідки прогнозувало п'ятнадцяте число, як її початок. До речі, Пєсков висловився і сказав, що, зацитую, «не надо придавать такого значения данным телеграм-каналов, первоисточник власть». Намагаються якомога краще приховати такий факт добору російських військовослужбовців.
Дивіться, вони їх грибуть пасивно і активно ночами. Наприклад, половина студентів, хлопців, які пішли здавати сесію, потім виявилися в армії. Частина зараз отримала літні штани, штани і літні курточки і їдуть на Донбас. Ну от вам Росія. Пасивна мобілізація продовжується всіх і всюди. Тобто вона не зупинялася. В них, дивіться, сто п'ятдесят тисяч поїхало в Україну, сто п'ятдесят тисяч готували, в тому числі на території Білорусі. Це ті триста, які взяли в першу чергу. Далі добирають і теж намагаються готувати, плюс підсипають там, де їх розстрілюють. Ті сто п'ятдесят, які поїхали, їх вже практично немає. Вони або інвалідами вертаються, або просто люди сходять з розуму від того, що там бачать. Ну, частина, зрозуміло, що вбивається і просто відправляється в мішках. От, але в даному випадку ця мобілізація демонструє тупість російського народу і російських оцих молодих хлопців-юнаків. Замість того, щоб триста тисяч вийти на площу, скинути Путіна і когось із себе оголосити президентом, ці недоумки просто роблять наступну річ, вони йдуть на біологічне сміття, вони просто йдуть на переробку. Розумієте, як на великому сміттєвому заводі. Цей завод називається «Путін» і «Путінська камарілья». Коли вони для того, щоб жив Пригожин, щоб жили усі всі власники оцих всіх приватних армій, щоб жив Абрамович, от, щоб жила е, інша ось ця олігархічна клоака, ці хлопці спалюють своє життя. Вони спалюють себе, вони своїх матерів роблять бездітними, вони своїх жінок роблять вдовами. І йдуть заради чого? Щоб вмерти на Донбасі, щоб Пригожина зробити мультимільярдером. Ну, прекрасна ціль, напевно, для того їх батьки робили. Ну, от, тому, насправді, ця тупість – це демонстрація того, що, скажімо так, вони не можуть прийняти правильні рішення, але Україна повинна їм підказувати і десь їх навіть трошки направляти.
Корейський варіант, про який говорив Данілов і прокоментував його і цей же Пєсков, рупор Кремля, сказав, що утка. Ніхто з Європою про таке не говорить. Ви допускаєте можливість дійсно таких розмов?
Дивіться, якщо Путін нам пропонує корейський сценарій, я вам скажу, що це внутрішньодержавна історія, вона неможлива в Україні. Але е, міждержавна, коли ми будемо прототипом Південної Кореї, а русаки будуть прототипом Північної, така можлива. Вони будуть закритим суспільством, яке буде працювати за двадцять доларів в день на тих заводах, які китайці вважають для себе шкідливими. Ось це майбутнє Росії. А якщо ми говоримо про сценарій, хто кому який працює, на, на, нав'язує, ми їм нав'яжемо сценаріїв е, інків і майя. Націй, які зникнули. Ось це, що ми нав'яжемо росіянам. Ми демонтуємо Російську Федерацію і ми демонтуємо путінський режим. І вони зникнуть. Розумієте, агресивні нації, які займалися вбивством і винищенням своїх сусідів, зникли. Де греки і лінці? Ну немає такої нації сьогодні. Все, імперія розпалась, греки зникли. А де Перська імперія? Все, зникла. І навіть там та, той залишок, який залишився в вигляді Ірану, і той ізольований. Ось який сценарій ми запропонуємо Путіну. Скажемо, вибирай. В тебе три сценарії. Грецький, зрозуміло, що не підійде, тому що в залишку залишилась демократія, це про нас. Ось ми демократи, а вони ні, їм, їм або інки майя, або перський сценарій. От який ми їм запропонуємо. Хай вибирають два сценарії.
Хай обирають, дійсно. Пане Миколо, дякую вам за розмову, за те, що долучились до ефіру «Апостроф ТВ».
Дякую вам.
Микола Давидюк, політолог, був із нами на прямому зв'язку.